Всім привіт! Гадаємо для червових дам. Дивимося ваше минуле, що зараз біля вас. Залишимо ці карти, що випали, і що буде в майбутньому. Деякі червові дами, можливо, отримають якусь сумну, неприємну новину. Це буде новина або за близьку вам людину, або, ну, це може бути як знайомий, так і за родича. Можливо, деяким прийдеться навіть в дорогу поїхати через цю сумну новину. Для деяких це може бути як хвороба. Що у вас було в минулому? В минулому у вас була дорога до людини, яка старше вас, і у вас з нею були або бумажні хлопоти, або, можливо, якісь хлопоти пов'язані з світлою людиною. Що уже біля вас чи ось-ось на порозі? Деякі червові дами отримають пропозицію вийти заміж. Можливо, навіть, що це буде чоловік трішечки молодше вас. І давайте подивимося, що в майбутньому. Ну що ж, якщо ви приймете цю пропозицію, то вас чекає щасливе сімейне життя з цією людиною, тому що карти випали такі, що показують, що треба виходити заміж. Також, можливо, ви ще отримаєте якусь новину, і новина буде від ваших якихось то далеких родичів, від вашої родини, ну, яка живе не біля вас. Не дивлячись от на ті перші карти, які були такі, ну, нехороші, то решта все добре буде у вас.